Добрий день. Обучение, чистки, консультація, матриця судьби, розклади таро, пишіть в особисті. Буде таке питання. Чи хоче він проявитися? Чи хоче він продовжити з вами стосунки? Давайте запитаємося, чи хоче він продовжити з вами стосунки. Ваш чоловік. Зараз ми узнаємо, чи хоче. Ну, принаймні він згадує хорошо про вас. Це однозначно. Людина згадує про вас постійно, ваші зустрічі, як ви зустрічалися, як ви танцювали навіть, згадує всі ваші хороші моменти, постійно згадує людина. Ваша людина дуже має велику тягу. Дуже має велику тягу до вас. Але у вас це влічення друг другу, воно у вас, що вас, що в нього однакове. Можуть бути у вас там обіди були серйозні, але якщо ви, люди, трохи вже розбираєтеся в енергіях, то ви розумієте, що ці ситуації давалися вам в парі для іспитань всяких. Тому ви повинні одне одного розуміти. Не з точки зрення, як всі, знаєте, там посварилися, все, кінець. Ви маєте розуміти, що якщо ви пара по судьбі і у вас є почуття, то ви їх повинні не пригнічувати, а розвивати. А ці рівні проходити. От. Чи бажає він? Да. Людина бажає і людина хоче ісправити свої ошибки. Людина сумнівається, що вона зможе або ви зможете побороти свої привички. Типу людина думає, що люди не міняються, от, то може людина судить по собі. Бо насправді люди міняються, і ви будете мінятися, і людина буде мінятися. У вас багато сплетень. Ви думаєте, що люди не міняються, люди вже помінялися, просто що ви не знаєте одне одного, не знаєте про майбутнє, про, про, про людину. Наприклад, за той період, як ви не разом були, ви не знаєте. І виходить, що ви ще пам'ятаєте людину тою, яка була там, і ви судите людину по той ситуації. А там вже пройшло якесь время, ви не бачилися, і ви багатьом вірите сплетням, а не приймаєте тої інформації, яка би була. І коли у вас вже ви зійдетеся, у вас буде зустріч, то ви повинні людину почувствувати тут на місці, ось тут, не там. Тому що те, що там, воно буде нам заважати. Отут треба, от. І ці сплетні дуже багато розносяться і дуже вплинули на, навіть не знаю, на кого вас вплинув на вибір, може навіть на двох. Ці сплетні призвели до того, що ви зараз не разом. Вже ви могли бути разом, але ці сплетні не дають. Получається, що хтось приносить інформацію доносить дуже невірну і скажену. Частичку десь щось там беруть і додумують, і приносять люди, і людина в це вірить. Ну, це іспитання для цієї людини не вірити сплетням, а зустрітися і повірити душі. От. Для того це будете, да, будете ви, ви будете не раз ще сходитися. Я не знаю, про яку це пару йде, може, ви вже сходилися не раз. Ну, ви будете воссоєдинятися. Ну, людина зараз може сидіти в унинії, типу, що ми будемо зустрічатися, наприклад, там, може ви, людина вас побачила з іншої сторони, ви стали, раніше там з вами людина могла гратися, а тепер вона вас побачила, що ви насправді людина висока, високий рівень набагато більший, і людина, типу, думає, що я тобі дам. Ну, тяне, тяне, людину до вас тягне. Секретів багато у вас було в парі. Я думаю, що при зустрічі вони будуть розказані. От. Але я думаю, що, мабуть, більше всього, що у вас буде зустріч. Ну, виходить, що ви недовольні цими секретами, тайнами, які були. І ви не розумієте, чому так було, як можна було проще їх обговорювати, ці питання зразу було вирішувати. Да, ви, да, людина буде проявлятися, людина хоче, щоб ви стали частинкою його життя. Давайте запитаємося тоді ангелів влюблених для цієї пари повідомлення. Брехня, там, бачите, брехня, людина не вміє, з дитинства живе і бреше. Тут буде боротьба йти на рахунок брехні. Я думаю, ви це вже знаєте. На рахунок брехні буде дуже йти боротьба серйозна з цією людиною. Ще можуть вплинути на, на ваш розход релігіозні фактори або е, погляди батьків на, на вашу пару. Людину вашу засумнівали в тому, що це все було реально. Прикиньте, людина була з вами і тепер засумнівали якісь люди треті, що це все була ілюзія, що це все була ігра, що це було все невірно, що це все було наіграно. Прикидайте, які сплетні дали людям. Ну, навіть в когось іде діло до свадьби. Кажуть ангели, що в вашій любві действует закон божественного времени і вибора. Що треба подождати. Треба подождати, щоб кожен пройшов трансформацію. Це буде дуже скоро.
Це буде дуже скоро. Безответна любов. Не хватає вам близькості для покращення контакту, близькості, чіткості, ясності, енергії, обіймів, обмін енергії. Ну, коротше, зустріч буде по-любому. І дуже скоро буде. Ну, бачите, тут ситуація, до чого ви маєте бути, по-любому має бути зустріч, тому що у вас, ваша, ви з прошлого життя. Ви раніше були в прошлому житті, у вас були ситуації, зараз ви проігруєте точно той самий сценарій, тільки в цьому житті вам прийдеться зробити обом інші вибори і змінити ход дій того життя. Тому що якщо ви в цьому житті, значить в тому житті ви не зробили правильні вибори і вас знов звела судьба, творець звів і знову вам проігрує той самий сценарій. То вам прийдеться це робити все кардинально по-іншому, ніж робилося в тому житті. Хочете це узнати, то треба заходити, йти в регрес і там дивитися, що там було і які уроки треба звідти. Приймайте інформацію. Щасти!